Макс Бралльє. Останні підлітки на землі. Розділ перший. Це я. Ні, я не величезне чудовисько. Я під величезним чудовиськом. Я той хлопець, що лежить на спині поряд із геть розтрощеною битою. Я той прекрасний юнак, якого от-от зжеруть. сорок два дні тому я був звичайним тринадцятирічним підлітком на ім'я Джек Салліван. Моє життя було нудним, а в нецікавому містечку Вейкфілд нічого не відбувалося. Я не був ані героєм, ані крутим хлопцем і точно не бився з гігантськими монстрами. Ба, тільки подивіться на мене зараз. Тепер я відбиваюся від здоровенної потвори на даху супермаркету А Т Б. От таке от божевільне життя. Та де там? Увесь світ просто збожеволів. Гляньте на розбиті вікна, гляньте на ліани, які оплутали будинок ніби в джунглях. Це все нормально. А я? Я ніколи не був нормальним. Я завжди був інакшим. Не таким, як усі. Розумієте? Я сирота. Я мандрував усією країною, мешкав у різних будинках з різними сім'ями, аж допоки в грудні не оселився в цьому маленькому містечку. Але всі ці переїзди зробили мене сильним, крутим і впевненим хлопцем, якому довіряють таємниці навіть дівчата. Переїзди зробили мене Джеком Салліваном. От трясця! Бу! Жах, мою голову ледь не розтрощив здоровезний кулак того монстра. Я зараз на даху супермаркету, бо мені потрібен набір для ремонту окулярів. Це такий невеликий комплект інструментів, який я часто купують батьки, коли окуляри зламалися. Я знаю, що це жалюгідна річ, однак у мене є рація, і наразі вона розтрощена. Щоб її відремонтувати, мені треба знайти дуже, дуже, дуже маленьку викрутку. А саме така маленька викрутка є в наборі для ремонту окулярів. Взагалі, я мав швиденько і без жодних перешкод дістатися супермаркету. Але є одна річ, яку я вже добре второпав про життя для, після монстр-апокаліпсиса. Ніщо не відбувається швиденько і без перешкод. Це чудовисько – одне з найбільш неприємних, лютих і жахливих створінь, яких я зустрічав досі. Воно просто...
Жах, монстр трощить своїми великими кулаками дах, що не витримує і вкривається тріщинами, ніби тоненький лід. Під ногами все трясеться. Я зашпоритуюсь і падаю на свою кістляву дупу. Так, годі вже бути боксерською грушею для монстра. Годі. Розумієте, я вже досить довго слугував боксерською грушею для всього світу. Не дуже весело, повірте. Тому я буду боротися. Я підводжуся, обтрушуюсь, беру до рук свою биту, стискаю не дуже сильно, але й не надто розслабляю руку. Беру саме так, як навчають у малій лізі бейсболу. От тільки я не збираюся відбивати якийсь нещасний кручений м'яч. Я збираюся прикінчити монстра. Ну, взагалі-то перемагає монстр. Хм. Велетенська рука чудовиська хапає мене просто у повітрі. Порівняно з його лапищем я наче маленький наперсток. Я намагаюсь міцно тримати свою биту. Я називаю її Луїсвільський різак. Але сильна хватка чудовиська не дає мені поворухнутися. Монстр підносить мене до своєї страшної морди. Густа слина, більше схожа на слиз, стікає з його губ. Він оглядає мене з голови до п'ят, а його широкі ніздрі роздуваються, коли він вдихає мій запах. Я почуваюся, як та білявка з фільму «Кінг-Конг». От тільки сумніваюся, що я подобаюся цій тварюці, що вона хоче мене обійняти. Монстр ще раз принюхається до мене, від його видихів у мене розвівається волосся. Я відвертаюся, бо мене зараз знудить від його подиху. Агов, подаруйте хтось йому зубну щітку! За ці сорок два дні я вже бачив не одного страшного монстра, але такого зустрів уперше. Раніше жоден із них не роздивлявся мене, не нюхав і отак не вивчав. І жоден не здавався таким жахливо тямущим. Нутром чую якимось шостим чуттям, що цей монстр на всі сто відсотків значно гірший. Ба, навіть, можливо, це абсолютне зло. Мені здалося, що монстр усміхнувся. Але це швидше був зловісний вишкір, в якому ніби читалося: «Я тобі незвичайний монстр-людоїд, я потворна мерзота, неосяжне зло, і отримую насолоду, знищивши таку нікчему, як ти». Чудовисько видає моторошний звук, від якого мороз проходить поза шкірою.
Воно розкриває свою пащу, повну брудних зубів, між якими застрягли шматочки плоті. Я починаю брикатися і звиватися, розуміючи, що мене от-от жеруть, я врешті кусаю його. Мої зуби впиваються в шкіру монстра. Я відчуваю, як він послаблює хватку, цього досить, щоб схопити руків'я свого різака, вирвати біту і... О! Ану, пусти мене, тварюко! Я гупаю битою по дебелому черепу монстра, аж поки він не починає ревти. Його рик скидається на бларх. Цієї миті монстр розкриває долоню і... Ой! Я падаю крізь діру в даху просто всередину супермаркету. Я впав у відділ фастфуду. Швидко витрушую печиво з пачки Орео і закидаю до рота. Ммм, смакота. Відчуваю, що воно вже черстве, але мені байдуже. Орео – це Орео. Та й зараз узагалі важко знайти нормальний перекус. До того ж, уже настав кінець світу, тому можна брати все, що заманеться. А я ніколи не відмовляюся від такої можливості. Ні за що. Я підводжуся і роззираюся, оцінюючи становище. Нога монстра займає майже весь магазин. Один палець помістився у відділі канцтоварів, а інший палець уперся у відділ з лаками для волосся і дезодорантами. Я зриваюся з місця, перестрибую через ногу чудовиська і біжу до виходу супермаркету. І там бачу саме те, по що прийшов. Першокласні окуляри, набір для ремонту з дуже-дуже-дуже маленькою викруткою. Хапаю набір і ховаю його до кишені. Аж раптом монстр своїм здоровенними пазурами роздирає рештки покрівлі, ніби вона зроблена з вати. Я кидаюся до дверей саме тоді, коли стеля обвалюється. Я б залюбки залишився ще трошки, погортав би журнали, роздивився б стенд із сонцезахисними окулярами, шукаючи класні окуляри для авіаторів, поїв би цибулевих крекерів. Але якось часу забракло. Ну, знаєте, величезний монстр на хвості та все таке. Я вистрибую з дверей і біжу. Я пролітаю повз розбиту автівку, перетинаю зарослий травою двір, прослизаю під решітками розваленого ганку закинутого будинку. Нарешті я витягаю свою фотокамеру. Я завжди з собою ношу по, е, камеру повсякчас. Підношу видошукач до очей, трішки підкручую об'єктив, наближаю зображення і... клац! Я фотографую кожного монстра, якого бачу. Це для того, щоб потім я міг вивчити, як вони нападають і захищаються, з'ясувати їхні сильні та слабкі сторони і таке інше. А ще це круто звучить. Я фотографую монстрів!
А ще я даю кожному чудовиську ім'я. Але як же назвати цього? Як охрестити такого жахливого монстра, від одного погляду на якого від страху пюр... пюре в нутрощах починає перевертатися? Чудовисько знову несамовито реве. Бларх. Гм, Бларх. А непогано звучить. Раптом лунає такий гуркіт, ніби куля для занесення будівель врізалась у здоровенну споруду з кубиків Лего. Бларх продирається до парковки, стіни супермаркету тріщать і падають під його вагою. Коли пил осідає, я можу роздивитися чудовисько. Воно вперше повністю постає переді мною. Монстр стоїть на ногах завтовшки, як стовбури дерев. Нависає над землею, навіює жах. Це заввишки дванадцятиметровий, смердить триденною блювотою. Непробивна шкіра, лапи з пазурами, щоб роздирати все, що попадеться до рук. Огидні щупальця. Оце і є Бларх. Бларх опускає голову, притуляє ніс до землі та нюхає. Він піднімає автомобіль і зазирає під нього. Трясця, він полює. Він шукає мене. Він оглядає руїни навколо себе, зупиняє погляд на потрощеному ганку. Саме на тому, під яким я ховаюся. У горлі пересихає, тому я перелякано глитаю. Він бачить мене. Я повільно відповзаю назад, ховаючись у тінь. Він ще певний час дивиться на ганок, а потім піднімає морду до неба. Тишу прорізує оглушливе і роздратоване виття. Отже, він мене не побачив. Бларх розвертається і гупає величезними ногами по Спрінг-стріт, геть від зруйнованого супермаркету, принюхуючись до землі. Він зараз скидається на бладхаунда. Найгірше те, що він знає мій запах. Я нарешті вилажу з-під ганку і думаю, це було близько. Неймовірно і небезпечно близько. Але я вже звикаю до того, що останнім часом в мене все відбувається неймовірно і небезпечно близько. Що я можу сказати про життя після монстра апокаліпсису? Це страшно. А ще дуже дивно. Але це нормально. Я теж украй дивний. А тепер час повертатися до будинку на дереві. Розділ другий. Непереможна, недосяжна, піднебесна фортеця на дереві, яка належить Джеку.
Ось тут я і мешкаю. Я знаю, що це не справжній дім з усякою всячиною на кшталт ванної кімнати і вікон, але мені подобається. Колись цей дім на дереві належав моєму підлому молодшому зведеному брату. Але це було задовго до усього цього. Однак я дещо додав і вдосконалив, коли весь жах трохи влігся. Ви запитаєте, навіщо тринадцятирічному хлопцеві дім на дереві із захистом кращим, ніж у Форт Нокс, вежі Старка та маєтку Ікс разом узятих? А все тому, що сила, силенна зомбі та чудовиськ монстрів захопили містечко Вейкфілд. І наскільки я знаю, весь цей світ бісів світ. Ви вже, напевне, розумієте, що таке зомбі, але якщо раптом не відаєте, бо мешкаєте десь у печері, то я вам розкажу. Класичний зомбі. Порожній погляд, моторошне. Увесь час стогне теж страшно. Як, якщо вкусить, то станеш одним із них, живим мерцем. Повільний, а коли переслідує, то швидкий. Смердить, як сміття у спекотний день. Є і інші монстри, наприклад, дозери. Це величезні, незграбні тварюки, схожі на двоногих носорогів. Є також крилаті гади, летючі монстри, подібні до мутованих птеродактилів. А ще є плюща шняга, ліана червоного кольору. І вона жива. Ну, я знаю, що всі рослини живі, але ось ці насправді живі. Вони заплітають подвір'я будинків, які за короткий час стають непрохідними джунглями. Майте на увазі, що це не справжні наукові назви, я ж не монстролог. До того ж, це тільки найбільш поширені монстри. Майже щодня я натрапляю на щось новеньке, щось настільки жахливе, від чого волосся здиблюється і хочеться блювати. Вам уже, мабуть, цікаво, чому я все це розповідаю? Гадаєте, чому це вас мають бентежити думки і слова якогось хлопця, який намагається вижити після монстра апокаліпсису? Я скажу вам чому. Тому що я вважаю, що люди майбутнього мають знати про часи панування монстрів на землі. А ще я хочу, щоб мене пам'ятали. Це на той випадок, якщо раптом з'їдять мене завтра чи післязавтра, ну якось так. А от як ви мене називатимете у ваших спогадах? Що ж, тільки час покаже. Як я вже вам казав, до апокаліпсиса я був сиротою. Ну, тобто я і досі сирота, якщо вже на те пішло, але ви зрозуміли, про що я.
Перш ніж почався весь цей хаос, я застряг у сім'ї Робінсонів. Вони, напевне, були найгіршими з-поміж усіх. Вони відразу дали драпака, щойно з'явилися перші монстри. Хоча я не дуже здивувався, коли вони мене залишили. Чесно кажучи, я майже абсолютно впевнений, що вони взяли мене до себе тільки для того, щоб я згрібав листя на їхньому подвір'ї. До речі, якщо вам здається, що я хочу, аби ваше серце облилося кров'ю, ви поспівчували мені, то це не так. Це зовсім не в моєму стилі. Я просто коротко розповідаю вам свою історію, деякі важливі деталі. Уже неймовірно давно я зрозумів, що найлегшим способом вижити не надто перейматися тим мотлохом, що випадає в твоєму житті. Якщо відчуваєш, що от-от втратиш рівновагу, просто прихилися і йди далі. Я так міркую. Комусь на світі завжди гірше, ніж мені. Еге ж? Ну хіба ти остання людина на землі? Тоді так, найгірше все-таки тобі. Коли сімейка Робінсонів сказали мені папа, а це сталося сорок два дні тому, я залишився сам на сам і мусив виживати серед чудовиськ. Це ж так схоже на якусь відеогру, чи не так? Тому я собі вирішив, що буду уявляти себе персонажем відеогри. О, це було неймовірно просто, бо я завжди ставився до життя як до відеогри, у якій я головний гравець. Я створював різні статистики, визначав сильні сторони різних персонажів і уявляв, що всі перешкоди на шляху – це насправді битви. А ще, знаєте, в іграх є різні завдання, за які можна виграти трофеї та винагороди. Що ж, їх я теж вигадав. Я назвав їх «Досягнення постапокаліптичної епохи». Їх можна виграти, виконуючи завдання. Якщо задача вкрай небезпечна, то й досягнення неабияке. А ще я завжди мушу робити фотографії, аби мати докази. Наприклад, йо-хо-хо, досягнення божевільний капелюшник. Красти капелюхи у п'ятьох зомбі. Досягнення перегони. Втекти від зомбі. Досягнення скажи сир. Зробити фото із людиною, яку ти знав перш ніж вона стала зомбі. Досягнення розвідник. Дослідити п'ятдесят покинутих будинків. У мене ще є сто шість досягнень, які ще належить виконувати. А якщо їх забракне, то я можу придумати нові. А тепер будьте неймовірно уважні. Зараз я буду розповідати дещо серйозне. Є одне украй важливе досягнення у світі апокаліпсису, яке я ще не виконав. Досягнення «Дівчина в біді». Знайти і врятувати прекрасну Джун Дель Торо. Зараз я поясню.
Саме це досягнення є найкрутішим з-поміж усіх досягнень постапокаліптичної ери. Коли я тільки-но приїхав у Вейкфілд, вирішив, що хочу стати фотожурналістом. Це просто модне слово для фотографування кльових подій. Я сказав про це Робінсонам, вони відповіли: «О, а вже ж, так і буде». Отож, я, хай там що, вирішив упоратися з усім цим самотужки. Тому записався фотографом для шкільної газети. Там я і зустрів Джун Дель Торо. Прекрасна і неповторна Джун Дель Торо. Волосся пахне ваніллю, одначе не дешевою американською, а французькою ваніллю. Розумно, розумно, реально розумно. Просто відпадні ноги. Я не знаю, що це означає, просто почув одного разу у фільмі, мабуть, сильніші за середньостатистичні. Вона носить хлопчачі кросівки. Не знаю чому, але мені це подобається. Джун була редактором газети в середній школі імені Паркера. Ідеально! Адже працюючи разом, можна чимало теревенити і потоваришувати, еге ж? Але виявилося, що Джун за роботою – це щось страхітливе. Але навіть коли вона злюща і завантажена всім на світі, Джун однаково неймовірно мила. Що ж, я мушу зізнатися, поки не пізно, гадаю, Джун мене ненавидить. Вона сказала мені, що я ледачий. З усією повагою до Джун мушу не погодитися. Я не ледачий. Я просто намагався ввійти в образ фотографа, некерованого бунтівника, який грає на, за своїми правилами, завжди стильний і крутий. двадцять чотири години на добу стильний і крутий. Як же тухо йо. А ще Джун сказала, що я не сфотографував нічого вартісного і важливого з-поміж усіх подій, які відбувалися в школі. Як на мене, вона хотіла фотографії з розпродажу випічки або знімок нової дошки міс Гретволь. Друзяки, я не збираюся займатися такою нудотою. Я люблю дію, пригоди. Мені подобається ловити такі моменти, які ніколи вже не повторяться. Ніколи, ніколи. А зараз що? Моя камера заповнена унікальними моментами, коли я був за крок до прірви, небезпечними моментами за крок від смерті, коли треба було втікати. Як мінімум фото цього тижня. Ось тут я тікаю від зомбі. Ось тут зомбі проривається до мене вдома. Ось тут зомбі намагається мене з'їсти. Отут я ногою зомбі даю по зубам. І в суботу, наприклад, вода залила мій Xbox. Це взагалі було треш.
У будь-якому разі, навіть якщо Джун ненавидить мене, вона однаково точно трохи мені сподобається. Ну добре, неймовірно подобається. Але що з нею? Чи вона ще жива? Чи досі в місті? Ось все, що мені відомо. Я точно знаю, що того дня, коли почався монстр апокаліпсис, Джун була в школі. Але я сумніваюся, що вона досі там, бо нещодавно я проходив повз школу і покликав її декілька разів. Джун! Але ніхто не відповів. А ще я впевнений, що батьки Джун не виїжджали з міста. Минулого тижня я був біля їхнього будинку і бачив автомобілі. До того ж, я пробрався до середини і оглянув їхнє помешкання. Сумніваюся, що вони зібрали речі та поїхали потягом або чимось іншим. Я ні за що не повірю, що Джун стала зомбі. Тому залишається один варіант. Вона мусить бути десь тут, у місті. І я обов'язково її знайду і врятую. Тепер ви знаєте все про моє життя і про мою мету. Я не заспокоюся, допоки не доведу свою справу до кінця. Я схиблений воїн-сирота. Я ніби смертоносний ураган протистою зомбі та вбиваю монстрів. Насправді ні. Але це моя історія, тому змиріться. І я безперечно.